Всім привіт! З вами Valeriia Kozlova і хочу вам сьогодні дещо показати, познайомити вас з продуктом, який ви, може, не знали, може, знали, але не знаєте, для чого саме цей продукт Aloe Vera Active Freedom. Це для підтримки здоров'я суглобів, хрящової тканини, покращення рухливості і зменшення навантаження на суглоби, саме на сприяння енергетичного обміну і регенерації. Ну а тепер давайте вам розповім, що саме робить цей гель, цей наш гель Aloe Freedom в організмі, якщо ви будете його приймати. Так, підтримують структуру хрящів і змащення суглобів. Це найважливіше. Мають також потенційні протизапальні властивості, які можуть зменшити суглобовий біль і набряк навіть, так. Знаєте, що саме важливе, може підтримувати та покращувати рухливість та функцію суглобів, особливо при регулярному застосуванні протягом 3 місяців ви вже побачите цей результат. Тому що на першому місяці ваш організм знайомиться з цим продуктом, другий місяць він ще починає тільки входити в дію, так, цей продукт, а на третьому місяці ви вже зможете остаточно побачити, але в деяких моментах люди навіть відчувають це з першого місяця. Попереджую вас, що ви повинні перед тим, як приймати цей гель, проконсультуватися з лікарем, щоб лікар дав вам рекомендацію на нього. Тому що зазвичай добре переноситься, але можливі такі взаємодії з розріджувачами крові та впливом на рівень цукру або внутрішньоочної напруги, і бажано це також мати на увазі і проконсультуватися з вашим сімейним лікарем. Всі дані можу надати вам, якщо ви бажаєте познайомитися з цим продуктом. Чому я кажу, що протягом декількох місяців? Тому що, якщо ви знаєте, що таке хондроїтин, а він не відразу починає свою дію, ось тільки його ефективність розвивається поступово, тому і це важливо теж мати на увазі. Тому, якщо ви хочете познайомити свій організм з цим продуктом, то глюкозамін хондроїтин у складі алоє вера, гелю Active Freedom можуть забезпечити структуру підтримку хрящової тканини, мати протизапальні ефекти та допомагати в покращенні рухливості і зменшенні дискомфорту в суглобах при регулярному прийомі. Цей продукт ви можете мати лише при замовленні, яке я роблю з вами вперше. Так, ви надаєте мені дані, я вас реєструю в саму компанію, відкриваю на вас кабінет в компанії, де ви далі зможете самі обирати для себе продукцію від самої компанії в своєму кабінеті. Тому, кому цікаво, напишіть мені, я вам допоможу в цьому придбанні такого продукта. Тому дуже рекомендую, зараз він особливо на знижці в Польщі, тому не пропустіть цей шанс скористатися цією можливістю. І ще в Польщі є, крім цього гелю, є ще капсули Active Freedom, тому можу, кому цікаво, напишіть, я вам розповім, надам інформацію стосовно ще капсул, тому що коли п'єте гель алоє і капсули приймаєте, то більше відбувається Впливу на організм саме з комбо, так, з подвійною дією. Тому дивіться, ось такий продукт ви можете мати лише коли напишете мені, і я вам надам цю інформацію та зареєструю в компанії. Тому всім гарного дня і пишіть скоріше, тому що акція діє до 14 вересня.